Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, зараз буду збирати посилочку чоловіку. Я знаходжусь на роботі. Каті зараз допомагаю розібрати онлайн замовлення. Ну і іноді, якщо сюди заходить якась людина, <laughs> і допомагаю її одягнути офлайн. Але сьогодні не про це. Знайти асортимент магазину Діловая ви можете в Viber, так він і називається, ця спільнота Діловая. А сьогодні з вами поділюсь радістю. Відео, яке я записувала там далі, воно записувалось декілька днів тому, тому інформацію, яку я вам зараз розповім, я ще не знала, дівчатка. А інформація така, що сьогодні на 2 дні чоловік приїжджає додому. Ура! Ура, ура, ура! Ну, так сталося, що є відрядження командира в моє місто, і так сталося, <laughs> Ярослав командир підрозділу, і якось так сталося, що він на 2 доби буде вдома. Не знаю всіх обставин, але мені головне, що він буде вдома 2 доби. І я кажу: Ярослав, я ж тобі зібрала таку посилку велику і все, що необхідно, можна ж було забрати, вони там автівкою приїдуть. Він каже, та я ж не знав, так все швидко вирішилось, що ніхто про це не знав, <laughs> тому вибачте. Каже, вибач, Оленка, але він вже посилку, він уже отримав, а я вам зараз просто покажу, що я там збирала. І в мене така радість, що рідна людина буде 2 дні дома. Знаєте, так ціниться цей час, наче 10 років прожили, вроді як уже один до одного звикли, а зараз в тих обставинах, які наші козаки, наші дівчата, які чекають наших котиків, знаходяться в таких обставинах, що не знаєш, чи буде в нас завтра. Тому я дуже рада, що ці 2 доби мій козак буде поряд зі мною. Дуже-дуже рада, чекаю, борщу наварила, вареників наліпила. Коротше, дівчатка, чекаю. Зараз не дочекаюся, як піти з роботи, тому що, ну, вже, я думаю, вже десь він під'їжджає до міста. Дуже рада, що побачу. Але така лірика, вона проходить повз. Хочу з вами поділитися, можливо, комусь інформація, не дай Боже, буде цікава. Не хочу, щоб вам ця інформація була цікава, але все одно реалії нашого життя мають місце бути. Зараз покажу деяка амуніція для чоловіка, дуже якісна, вже і наші друзі військові замовляли і кажуть, що дуже гарна якість. Тому посилання я залишу вам в коментарях. Якщо комусь необхідно, можете сміливо замовляти, якість перевірена. Ну і зараз ви побачите, цей хлопчина, який це виготовляє, вам все розповість.
І, дівчатка, все, он, <laughs> жіночка закриває. Дивлюсь, жіночка закриває магазинчик. Скоро я буду закриватися і бігти в обійма свого козака. Все, мої любі, дивіться, <laughs> показую, яку я збирала чималеньку посилочку. Я впевнена, що кожна українська господиня таку посилочку, а то й більше зібрала б для свого козака. Я вас міцно всіх обіймаю. Дівчат, принесли мені прямо на роботу те, що я вам розповідала, і зараз нам будуть розповідати, що саме Ярослав замовив, що йому буде необхідно. Що це таке, розкажіть мені. Це?
Це підсумки від магазину закритого типу з фіксацією на фастексі.
Угу. Угу.
Виготовлені з кордури, всередині з пластиком. Фурнітура італійська 2М оригінальна.
Угу.
Стропа в кольорі мультикам.
Угу. Це він он три замовляв, да?
Так.
Да, а це що?
А це плитоноска, котра іде модульна, зі швидкоскидами.
Оце плитоноска така. Угу. Ага.
Так само від компанії 2М.
Угу. Ви посилання мені дасте на вашу компанію, я залишу, може, кому необхідно. Так. А по цінам розповісте? Чи там на сайті можна подивитись, да?
На сайті можна буде глянути, так.
Ага, ну то якщо переходите на той сайт, де буде посилання, і, можливо, буде необхідно. Якісне, тому що і військові замовляли, з якими ми спілкувалися, і чоловік зараз в Збройних силах України, то звернувся саме до цієї компанії, бо якісне і дуже гарне.
Фурнітура італійська 2М та Woodgen Plastic, це Південна Корея.
Угу.
Так само кордура. Липучка оригінальна Velcro Alphatex, бельгійська.
Угу. Та воно видно, що воно якісне у вас.
3D-сітка це у нас іде Міра, вона йде 8 мм товщиною для гарної вентиляції. Також тут іде м'яка вставка з 5 плюс 5 мм демпферу EVA для поглинання заброньової травми.
Угу.
Тобто, якщо в плиту попадає куля, вона вигинається, а ця піна, вона доволі жорстка і вона поглинає частину удару.
Угу, угу, угу.
Також тут іде подвійна фіксація плити, тобто вона фіксується раз і потім закривається два.
Угу.
Також це місце для додаткового якогось балістичного пакету. Тобто буває так, що використовують сталеву плиту і підпір з м'якого балістичного пакету для того, щоб збільшити, покращити тримання куль.
Угу.
Ось.
Дякую. Так, це все, що ми замовляли, да?
Так.
Так, і так, три, і оця штука. І потім ще сумочка, ми її називаємо, як її, адмінка, да?
Адмінка.
То буде трошки пізніше.
Так, це буде пізніше.
Ну, я вам трошки пізніше і покажу. Це зараз будемо збирати Ярославу посилочку. Дякую вам велике.
Дякую.
Дякую. Так, збираю зараз посилочку. Тут поклала оцю амуніцію. По акції у нас зараз, ой, дивіться, яка краса. <laughs> Поклала, хай смакує, два шматочка сира. Тут газові балончики.
Це аптечка від команди «Бачило». Дуже якісні аптечки. Кровоспас іде. Ось такі пляшечки для водички. На полігон зараз будуть бігати. Тут я його футболку, шорти поклала, Кока-колу попросив. Я возникала, конечно, но кажу, ладно. Солоті, вологі серветки. Так. Три штучки. Так, що у нас тут ще? Ага, ось така. Це для води. За это запліксувала цей сир, в вакууматорі, точніше. Ось таку штуку теж необхідно буде, зараз покажу. Коротше, пласкогубці, там якась ще фігня. Коротше, я забула, як воно називається. Коротше, не знаю. Так, далі поїхали. Що? Тепер турнікети. Турнікети ще два Січ. Раз. І ще десь один був. Ага, ось другий. В комплекті там тут іде також турнікети. Дівчата, ось таку ікру поклала, він любить. Ось такий карабінчик друг його передав. Так. Далі це з аптечки. Це теж якась штучка, дрючка. Сюди. Так, там десь цигарки, ще цигарок. Падлюка кури, кажу, Ярослав. Не треба кур спалити, ні, спалить. Так, що ще? А, ось такі передали волонтери. Такі пакуночок зараз покажу. Ось такі пакуночки там хлопцям буде. Декілька. Ось так. Так, що там ще? Тут все. І сестричка ще передала, зараз буду докладати. Забула у сестри годинник, передала мій годинник. Оце, дівчатка, виноград. Ну, вже зав'язала, я не буду. Дивіться. Такі дві гарні грозді винограда. Теж сюди. Зверху щось придумаю. І ось Ярослав любить груші. Ще й груші покладу.